Що ти всі гроші не оподаткуєш, всі фінанси, всі доходи, але треба зробити, оптимально вибрати таку ставку, щоб вона, ну, була максимально ефективною. Тобто, ну, умовно, якщо хтось заробив сто гривень і ти його змушуєш заплатити податок в двадцять відсотків, а він тобі його платить, то якщо ти завтра скажеш плати двадцять п'ять, він скаже, чому я маю платити двадцять п'ять? Ти мені щось зробив, якісь умови, якщо в мене буде двісті, то я тобі можу заплатити двадцять п'ять. Тобто доходи мають зростати відповідно до зростання податків. Якщо у нас, а, звісно, можна говорити, що доходи зростають там, відповідно до якогось базового періоду, ну, умовно. У дві тисячі двадцять четвертому році ти отримав сто гривень, в двадцять п'ятому ти будеш отримувати сто десять гривень, доходи ж нібито ростуть, але забуваю сказати, вони виросли на рівень інфляції, тобто за великим рахунком ти нічого не отримав більше. Тому е, говорити про справедливу відсоткову ставку і оподаткування тіньового